Добрий день, мої маленькі друзі! Ви тільки но погляньте, які яскраві та чудові осінні листочки. З них можна зібрати барвистий букет або сплести причудовий вінок. Але, на жаль, осіннє листя дуже швидко засихає та втрачає свою красу. А щоб зберегти їх яскравість надовго, я пропоную вам створити букет за допомогою малювання з осіннього листочка штампуванням. Для роботи нам потрібна серветка, вазочка вже намальована на аркуші паперу, фарби, пензлик з водою, склянка і ось такі листочки. Це наш штампик буде. Ось щось наша вазочка зажурилася. Давайте ми будемо збирати букет осінніх листочків. Повторюйте за мною. Так, візьмемо листочок і намащуємо червоним. Ось так. Ось так беремо, піднімаємо вгору. Ось такий відбиточок гарний. Наступний візьмемо такий зелений. Тискаємо.
Ось.
Всі ми любим танцювати. Вітерець летить здаля, шелестить листками, танці весело кружля, ми із малюками. Листочок, листочок, на вітрі шелестить, сьогодні таночок, підеш із нами ти. Гості знов до нас прийшла, листочок на вітрі шелестить, сьогодні таночок, підеш із нами ти. Всі ми любим танцювать, радісний таночок, над собою піднімать, золотий листочок, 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 на вітрі шелестить, сьогодні.
Ось така гарна вазочка з відбитками осінніх листочків в мене вийшла. А які роботи у вас, малята? Буду чекати. На все добре, до побачення.